Переодягали групи в нашу піксельну форму, які виходили відволікаючим маневром, працювали для наших бійців на передових. Разом з нами там працювали під селом Олександрівка на північ від Святогірська, вісімдесят перша бригада. Виходить якийсь там косоокий, не знаю, бурят, не бурят, хто він там саме був по національності. Підняв руки і кричить: «Свої, свої, братки, не стріляйте» там. От. І в той же момент по лісі чути шорох, як підбирається якась ще група з боку, з флангу. Ну, відповідно, старший від підрозділу вісімдесят першої бригади дав команду відкривати вогонь на враження. Спрацювали в напрямку почутих рухів, відповідний був контакт. Ну і та група своїх намірів їм не вдалося втілити і, відповідно, тікали, дріпали звідти.